Вітаю! Ми зараз знаходимося у Києві в одному з найбільших житлових комплексів, називається Комфортаун, де проживає понад тридцять тисяч людей. Подивіться, скільки навколо квартир. А що, якщо зробити кожну квартиру максимально енергонезалежною і облаштувати її таким чином, що за допомогою сонця і, відповідно, сонячних панелей та різних приладів від EcoFlow використовувати сонячну енергію саме у вашій квартирі. Якщо кожну квартиру ми зможемо облаштувати сонячними панелями і зарядними станціями або мікроінвертором, ми зможемо зменшити ваші витрати на електроенергію, а також зменшити навантаження на всю енергосистему України. Давайте побачимо, як ми це зможемо зробити. Давайте розберемося, що нам потрібно для того, щоб створити домашню міні-електростанцію. Отже, ми будемо використовувати дві гнучкі двохсотватні сонячні панелі. Звичайно, ми обов'язково використаємо EcoFlow PowerStream мікроінвертор. Також візьмемо дві наші розетки для того, щоб ми бачили, скільки йде споживання на наших споживачів, і під'єднаємо їх, до речі. Також нам потрібно буде два гнучкі кабелі для того, щоб не робити отвори у наших стінках або вікнах. І, звичайно, оскільки ми робимо повноцінну систему, ми візьмемо EcoFlow Delta два Max, портативну зарядну станцію, яку також ми під'єднаємо до нашої квартири, для того, щоб вам показати різні можливості, як ми можемо їх використовувати. Або все це разом, якщо, наприклад, є мережа, для того, щоб вам показати максимально, як може працювати ця система, а потім ми з вами якраз і порівняємо, тому що EcoFlow PowerStream може працювати тільки тоді, коли є мережа, бо його функціонал, він якраз витісняє енергію мережеву і подає нам енергію відновлювальну. А зарядна станція може нам допомогти у випадку, якщо світла не буде взагалі мережі. І таким чином ми зможемо забезпечити нашу квартиру сонячними панелями і зарядною станцією. Ну що ж, у нас тут є кріплення, як ви бачите, ми якраз можемо їх ставити. І... Ну що ж, на жаль, сонечко в нас не постійно, не цілий день, але тим не менш це дозволить нам хоча б чотири-п'ять годин максимально в день використовувати сонце по максимуму. Так, закріплюємо нашу панель.
Якщо є така можливість, краще кріпити з краю, щоб вітром воно потім не сильно заважало. Скільки в нас було витрачено часу на монтаж і запуск усієї системи. Так, і візьмемо ще бокові. Звичайно, на цьому балконі, як бачите, ніби як прям спеціально створений для того, щоб можна було розмістити таку двохсотватну сонячну панель, але на випадок, якщо у вас інше кріплення або інший балкон, виробник вже одразу створив, скажімо, такі металеві стяжки. Вони поставляються разом з комплектом, і ви можете завдяки ним зафіксувати сонячну панель на своєму балконі або іншій якійсь локації. А ще дуже важливо, коли будете кріпити сонячні панелі, зверніть увагу, щоб навколо ані дерев, ані затінку ніякого не було. Тобто, щоб сонячні промені напряму потрапляли на вашу сонячну панель. Від цього буде залежати її ефективність. Отут не дуже зручно використовувати ось таку стяжку, тому спробуємо тут використати саме металеву. Отже, ми закріпили обидві панелі, тепер ми маємо їх з'єднати між собою і потім запустити струм в квартиру. Для кращої ефективності ми можемо з'єднати дві панелі між собою паралельно. Тобто плюс до плюса, відповідно, там так само плюс сюди. І два мінуси звідси і звідси, так само таким кабелем, і потім заводимо їх у квартиру. Дивимося обов'язково, щоб кабель не перекривав нашу сонячну панель. У нас тут є навіть, бачите, такі речі, такі зажими. Можемо їх так само використати.
Отже, ми з'єднали плюс і плюс, а тепер з'єднуємо мінус і мінус, відповідно. Ну що ж, і тепер заходимо у квартиру. Гнучкий кабель. Ось він у нас. І з'єднуємо з кабелями тут і тут. Так, і ось наш спільний вихід плюс і мінус з наших сонячних панелей. Так, це ми ще закріпимо. Ось тут, щоб воно у нас не нормально висіло. І отже, прокладаємо наш гнучкий кабель для того, щоб можна було і закрити вікно. Всі зовнішні роботи ми фактично завершили. Тепер переходимо до підключення PowerStream. Ось наш кабель сонячний. До речі, зверніть увагу, до нашого PowerStream ми можемо під'єднати чотири двохсотватні панелі або дві чотирьохсотватні панелі. На кожну панель окремо у нас є свій власний вихід, тобто до чотирьохсот ват на один подібний вихід. А ось і наш PowerStream. Дивимося вихід, сонячні панелі. Він у нас ось такою позначкою. І, відповідно, вмикаємо. Ну, тут насправді дуже складно помилитися. Тут все підписано і все має графічне зображення.
І от ми бачимо, що одразу PowerStream побачив вже струм, який у нас іде з сонячних панелей. Обов'язково маємо перевірити, зараз під'єднати його до нашого Wi-Fi і встановити останню версію прошивки нашого пристрою. Зараз ми під'єднаємо наш EcoFlow PowerStream до нашого додатку. Додати пристрій обираємо. От бачите, вже PowerStream наш, вже видно, що він є. Відбувається під'єднання. Зісканувати серійний номер. Так, звичайно. Під'єднаємо до домашньої мережі. Він навіть, бачите, одразу знайшов нашу розетку, яка була приєднана до холодильника. Так. Ок. Отут, до речі, ми можемо обрати для себе, або ми обираємо пріоритет одразу подачі енергії у будинок, або спочатку накопичуємо енергію у нашій зарядній станції, а потім лише тільки віддаємо енергію у квартиру. Ну, ми так і зробимо. Споживання електроенергії обираємо. У нас десь середнє споживання чотириста ват. І підключаємо наш PowerStream до мережі. Це кабель стандартної комплектації. Додатково можна придбати кабель трошечки довшим, якщо вам потрібно. Підключаємо. Дивимось. Схоже? Схоже. Підключаємо в нашу домашню мережу. Дивіться, відбувається плавний запуск. Зараз ми бачимо, скільки сонячної енергії буде йти з наших сонячних панелей і одразу подаватися на нашу розумну розетку, до якої під'єднано холодильник. Ну і для того, щоб під'єднати наш PowerStream до зарядної станції, так само у нас є кабель. Ми його підключаємо.
І після цього заряд, який у нас буде йти від наших сонячних панелей, першочергово буде заряджати станцію, а потім віддавати все в мережу, коли станція буде заряджена максимально. Але ми можемо налаштувати таким чином, щоб максимальний потік енергії з сонячних панелей одразу подавався у мережу, а її надлишок потім зберігався у нашому акумуляторі. Це потрібно для того, щоб у вечірній або нічний час наша зарядна станція могла максимум віддавати енергію в мережу, коли сонечка вже не буде. Ну що ж, перші вати, ми бачимо, вже йдуть в нашу мережу домашню. Тобто ми на сто вісімдесят ват зараз абсолютно енергонезалежні. Звичайно, що ми встановлювали десь приблизно трохи більше однієї години, і вже на другу годину дня вже не така генерація сонячна відбувається на наші сонячні панели, все-таки більше, оскільки так облаштований, облаштована квартира і балкон, що воно виходить якраз на ранкову, скажімо так, генерацію. Вже завтра побачимо, як воно буде працювати. І, до речі, хочу зразу повідомити, що перший тиждень або два ми так само покажемо результати використання наших сонячних панелей і PowerStream. Але уявімо собі ситуацію, що у вас вже, наприклад, є зарядна станція, і ви також хочете використовувати сонячну енергію у своїй квартирі. Яким чином це можна налаштувати і як можна це зробити? Давайте зараз якраз і продемонструємо. Беремо наш звичайний кабель з виходами ем сі чотири і екс ті шістдесят, який має входити у нашу зарядну станцію. Підходимо до підключення наших сонячних панелей. Відключаємо PowerStream і підключаємо кабель. Є. Інший наш вхід ми під'єднуємо до нашої зарядної станції. Ось тут. Оп. Є. І бачимо, що наша зарядна станція на вхід вже бере майже двісті ват.
Якщо ви дивились наше попереднє відео, то ви знаєте, як ми під'єднали EcoFlow до нашої квартири на випадок, якщо зникає світло і можна заживити всю нашу квартиру. А якщо ви його не подивились, то рекомендую подивитися у наших відео, які є на нашому каналі. Але що нам потрібно зробити? Ми маємо підключити подовжувач. Уявляємо ситуацію, що у нас немає мережі. Ну, чому уявляємо? Давайте так і зробимо. Переключаємо на EcoFlow, але мережі зараз у нас нема. І йдемо підключати нашу зарядну станцію.
І підключаємо нашу зарядну станцію до квартири. Бачите, все в квартирі запрацювало. І ми навіть можемо побачити. Зараз у нас вхід від сонця сто дев'яносто дев'ять ват, а вихід на квартиру сто сорок чотири вати. Надлишок, як ми бачимо, іде на зарядку. Отже, як бачите, завдяки абсолютно різним приладам EcoFlow можна зробити свою квартиру енергонезалежною. Якщо не повністю, то принаймні максимально. Ну і саме головне, ви допоможете і собі, і державі. Тому користуйтеся EcoFlow, дивіться наше відео, не забувайте підписуватись на наш канал і користуйтесь максимально відновлювальною енергетикою. До зустрічі!